Я трохи займу вашого часу, ми будемо слухати Слово Боже. Але я вас попрошу, втримайтесь від своїх там забот, телефонів і послухайте, що каже Біблія нам. Сьогодні Бог, я вірю, що щось проговорить в наші серця. І особисто в моє теж. І тему проповіді я назвав «Віра в невидимого Бога». Віра в невидимого Бога. І я хочу відкрити послання до євреїв. Перший розділ, шостий вірш. Пробачте мою українську. Я знаю, що ви терплячі, ви видержите. Але в мене не завжди виходить. Так що пробачте, якщо я буду десь на суржику переходити. Але ми читаємо з української Біблії, новий переклад. І коли знову водить первородного у світ, то каже: і хай поклоняться йому всі Божі ангели. Амінь. А кому тут річ іде? Річ іде об Ісусі Христі. Коли написано «знову вводить первородного у світ». Ісус не появився тоді, коли Він народився. Він вічний Бог. Ви розумієте? Ми віримо в вічного і єдиного Бога, Отця і Сина та Святого Духа. Але Ісус – це Бог, який прийшов в цей світ во плоті. Він залишив славу неба, взяв дівчину і Духом Святим був зачат, і народився через дівчину, яку звали Марія. Написано, що він уже існував, він вічний. Але тільки тоді, коли він народився, Бог його ввів в світ, свого єдинородного Сина. І каже, хай поклоняться йому всі Божі ангели. У ангелів немає вибору. Чим ангели відрізняються від людини? Бо ангели бачать невидимого Бога. Ми з вами не небожителі, і ми не бачимо Бога так, як його бачать ангели. Розумієте? І коли вони вже бачать Бога, у них немає вибору. Ілі вклонятись, ілі не вклонятись. І вони не мають шансів на покаяння. Якщо ангел, він відмовляється поклонятись Богу, він становиться демоном. Він становиться сатаною. І був такий ангел, може ви слышали таке ім'я Люцифер. Він був найкращий херувим.
Найкраще тільки Неоніла. Да. Наш ангел церкві сіль землі. Але він був найкращий херувим. І коли він на небі був, він завжди славив Бога, але його серце почало черніти. Там появилась темрява. Він возгордився. Він возгордився. І був скинут з неба. І його ім'я зараз дьявол. І він не має тої краси і тої слави, яку він мав. І коли він був зброшений з неба, з ним пішло 30% ангелів. І вони стали демонами, які зараз приносять роздори, хвороби, війни. Але вони управляють людьми. Вони управляють усім злом на землі. І вони відмовились поклонятись Богу. І тоді Бог, він сказав до людини: я стану тим, кого ви побачите. Я стану видимим для вас, видимим. Я прийду в цей світ. І щоб ви бачили, кому треба поклонятися, кому треба віддавати свою любов, кому треба віддавати свою пошану. Ну точно не Сталіну. Я той Бог, який народжуюсь і прихожу, щоб ви мене побачили. І навіть час ми рахуємо від Різдва Христова. І він прийшов. І він прийшов в яслі, він прийшов в печеру. І були на полі пастухи, це були перші поклонники. До Ісуса не прийшли царі. Навіть священники не прийшли, які читали Ветхий заповіт, що Ісус, Він прийде в Віфлеєм. Пророчества були пророків. Але прийшли пастухи. Вони побачили ангела. Потім прийшли волхви, мудреці, які побачили зірку. Зірка проговорила, що народився в світ Спаситель. І прийшли з востока волхви, і вони принесли дари. Вони принесли золото, вони принесли ладан, і вони принесли миру. Золото відзначає, що царство, це цар, це пошана царю. Золото відзначає, що Ісус є наш цар Вселенної, Всесвіту. Що означає ладан? Ладан – це означає, що Ісус Христос, Він священник. Бо тільки священникам належав ладан. Коли вони каділи, вони клали ладан. І смірна – це міро, який вони теж принесли до ніг Ісуса Христа. Смірна вона належала тільки пророкам.
Бо це було таке масло, яким пророки помазували царів, священників. І ще смірна, у нього є іще одне призначення. Смірною помазували мертвеців, людей, які померли. Це було вже, знаєте, пророчий акт, що Ісусу Христу треба буде помереть на кресті. І Він должен бути помазаний цією смирною. Люди, вони вже, коли Ісус був немовля, почали йому кланятися. І ще була одна людина. Цю людину звали Симеон. І ця людина була дуже в такому поважному віці. Я думаю, що йому було більш ніж 80 років. І ця людина, вона прийшла в храм Єрусалимський по обикновенню. І тоді Марія, вона принесла немовля в цей храм. На 40-й день по традиції іудейської були дні очищення. І треба було принести немовля в храм. На 8-й день немовля обрізали, робили обрізання. На 40-й день приносили в храм на день очищення. І там була людина, її звали Симеон. Симеон. І коли Симеон побачив Ісуса, він сказав: нарешті я дочекався. Бо йому Богом було відкрито, що він не помре, доки не побачить немовля Христа. Я бажаю вам, щоб ви теж побачили Христа своїм серцем, доки ви помрете. Бо помирати без Христа – це небезпечно. Це можна не в ту вічність піти. І ви знаєте, що він побачив Христа, і він благословив його, взяв його на руки. І він сказав такі слова в Євангелії від Луки, 2 розділ, 34 вірш. А Симеон благословив їх і сказав Марії, його матері: ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. Ісус – це знак для нас. Немовля, він не тільки младенець, він той цар, який прийде судити цей світ. І він зараз судить сьогодні багатьох. І для одних написано, він буде на піднесення. Для багатьох він буде на піднесення. Я бачу багатьох людей, яких Бог піднімає сьогодні. Я бачу, як Бог звільняє наркоманів, алкоголіків.
преступників, злодіїв. Я бачу, як прості люди, вони підіймаються, вони залишають свій гріх, вони залишають прокляття, вони залишають деякі хвороби, бо вони відкрили серце для Ісуса Христа і поклонились Йому. І я бачу багатьох людей, вони падають. Вони падають нижче, нижче і нижче, бо вони все своє життя противляться Христу. Бог дав нам шанс на падіння і на піднесення. Я вибираю піднесення, тому я приходжу і поклоняюсь Богу. Дьявол не бажає, щоб ми поклонялись Богу. Дьявол не бажає, щоб ми співали Христу, славили Його. Краще йди горілку пей, краще ото цигарки кури, в університеті там навчайся, щось роби, чимось займайся, і на якісь сварки, стройці. Ти тільки не ходи і не молись Богу, і не поклоняйся Богу. Бо Ірод, він царствує і зараз. Цей дух, он на землі царствує. Тільки Ісус народився, немовля повбивали в Віфлеємі. Ісуса шукали, враги повстали. Тільки людина починає поклонятися Христу, народилась в серці. Христос в серці народився, родичі з'являються. Гарбузові, ніколи не бачились, тут родичі з'явились. А воно тобі надо туди ходить. Воно тобі треба, ото що робить більше нічого. У кого так було? Однокласники якісь з'являються. Ти що, поїхав в секту попав? Та яка ж секта? Це ж Ісус Христос, це ж віра. Не, не віра, наш Ісус другий. Дед Мороз, наверное. Отморожений. Боже, знаєте, і ти дивишся, знаєте, дивишся на людей, і тільки людина, вона, знаєте, тільки соприкасається з Богом. Стока оцих, як советник на українській мові. Порадників, да, в лапках. Стільки того дружина починає приставати, того чоловік починає приставати. А не краще вам всією родиною прийти і Богу поклонитися і отримати від Нього благословення на піднесення. На піднесення! Я радію, коли люди підіймаються, коли сім'ї потужні, коли діточки, вони воспитуються в Домі Божому, вони воспитуються в родині, де Біблію читають. Мені подобаються такі люди. А не бред якийсь, якесь поганство вірять, язичество вірять. Навидумували помимо Христа собі непонятно кого. Фей якихось, яни. Це слава Богу за казачки, но Ісус в центрі поклоніння.
Коли ми були дітями, такі поїзди ходили, я пам'ятаю, десь ми їздили. Електричка називається, чи оцей Фантомас ми його називали. Хто їздив на Фантомасі? Дізель. Я в Херсон, пам'ятаю, їздив по якимось справам. І ми були там, знаєте, шкільний вік. І хлопці їдуть, і заходить добра жіночка, яка продає квітки. Заходить в ній така бабина, і вона відриває квітки і продає. Квіток коштував десь, копійок 30, мабуть. Чи хтось пам'ятає, вже не пам'ятаю. Але 30 копійок – це морозиво, це тістечко, це шоколадка, так? Це ж 30 копійок. І знаєте, і вона така добра, як фея, знаєте. З ангельським лицом і з цією бабіною квітків. Хлопці, квітки, квітки, квітки покупайте. І ми купляли, один хлопець каже, так я лучше тістечко куплю, на що мені цей квіток? І він не купив цей квіток. Але на наступній зупинці заходить дядька вже з похмурим обличчям. І в нього така табличка написана «Контролер». Хто пам'ятає контролерів? Ой, я вже покаявся, мені доставалося. Бо теж юнаком був. Заходить контролер і каже, ваш квіток, один хлопець дає, ваш квіток, другий хлопець дає. І до цього хлопця, який на тістечко зекономив. А ваш де він? Та я не успів. Він каже, у вас був шанс. На той зупинці була жіночка, і вона продавала квітки. Але ви не воспользовались цим шансом. І тепер у вас тільки два виходи з цього поїзда. Или сплатити штраф, или піти на зупинці з поїзда. А ви знаєте, у нас не було грошей заплатити штраф за нього. І в нього теж не було. Його взяли за шкірку, як того кота, знаєте, шкодливого, і викинули з потяга. Це позор був. Це треба було якось добиратися. Як то кажуть, хто тобі доктор. Знаєте, оцей маленький Ісус, це як та жіночка-контролер з добрим обличчям, який умоляє нас сьогодні, який такий добренький. Але настане час, коли Ісус Христос прийде судити цей світ. І Він прийде як контролер. І Він спросить нас, для чого я жив все життя? Що для мене було цінним в цьому житті?
Як я святкував це Різдво? Що для мене було це Різдво? Тільки немовля і все. Я думаю, Ісус, Він претендує на більше. Амінь. Я вірю, що багато з нас зустрінуть Ісуса Христа з квітком. Давайте воздамо Богу славу. Івана 20 розділ, 28 і 29 вірш. Ісус воскрес із мертвих і прийшов до учнів, але Фома був відсутній. Хома – це один із апостолів Ісуса Христа. І коли, знаєте, Ісус прийшов до Фоми особливо, бо Він любив Фому. Фома йому сказав: я не вірю, Господі, що це ти, бо я бачив тебе на кресті, як текла твоя кров і як ти помирав. І тоді Ісус відповів Фомі. Він сказав: от рани від гвоздей. А от мої ребра, куди мені штовхнули коп'єм, списом. Можеш пощупати. І Фома пощупав. І після того, як він пощупав Христа Воскресшого, він впав на коліна. І він заплакав і сказав: Господь мій і Бог мій. Ісус – Бог рівний Отцу. Багато людей, вони кажуть, християни, вони поклоняються трьом богам. Ні, ми поклоняємося одному Богу в трьох обличчях. Там за кругом, ми поза колом, а Бог єдин. І Він Отець, і Син, і Святий Дух. Християнство завжди була релігія монотеїстична. Вона сповідувала монотеїзм єдиного Бога. Інші всі культи, вони не сповідують Христа Богом. Але Фома, єврей, якому запрещалось казати на щось либо Бог, крім самого Бога. Яхве, він сказав Ісусу: Господь мой і Бог мой. І що каже йому Ісус? Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Це слово до нас з вами. До людей, які не бачили Бога, але ми йому вклоняємось. Ми не бачили Бога, як Симеон, але ми йому вклоняємось. І Він нам на підняття.
Алілуя! Він нам на підняття. Він допомагає нам в житті. Він подарував нам вічне життя. Павло, апостол Павло ніколи не бачив Бога. І Павло не ходив за Христом. Але Христос йому родився в сіянні світла. Коли він йшов в Дамаск, і його звали Савол, він впав з коня, він зір потеряв. І він почув голос: «Я Ісус, которого ти гониш». Бо Павло гнав церкву Божу. Ви знаєте, який найвеликий апостол в Біблії? Апостол Павло. Він вийшов в Біблії апостолів, тих, які бачили Ісуса Христа. Він написав треть Нового Заповіту. Апостол Павло і навіть нас навчає через свої 13 послань. Лука, євангеліст, він ніколи не зустрічався з Ісусом Христом в тілі. Лука просто десь там ходив з Павлом. І дві книги в Біблії написані. Євангелія від Луки і книга Дій святих апостолів написані Духом Святим через євангеліста Луку. Марк, юний юноша, племінник Варнави, він ніколи не бачив Ісуса Христа. Але в Біблії є Євангелія від Марка. Пастор Касянчук Олександр Миколаївський. В прошлому грішник. Юнак, який народився в комуністичній атеїстичній родині. В 25 років у мене произошла зустріч з живим Христом, якого я дуже вкохався, влюбився. І навіть я з ним багато років. Я не знав тоді, що я буду пастором, але я його не бачив, але я поклонився йому. Я положив к його ногам все своє життя. Навіть работая на базарі, торгуя пирожками, я був віруючим, коли я ще не був пастором. І там казав завжди людям, що Бог він живий. Навіть якщо ми його не бачимо очами, ми віримо в нашого улюбленого, небаченого, невидимого Господа Ісуса Христа.
Книга Дій, наостанок, 17 розділ, 23 і 29 вірші. Апостол Павло прийшов в язичське, грецьке язичне місто, де язичники на українській мові – це погань. Ви знаєте, чим відрізняється погань від істинно віруючих? Погань, їй потрібен ідол. Ідол, їй потрібна завжди картинка, ізваяння, золото, срібло. Погані треба дивитись і Бога бачити. Віруючи в Бога істинного, створившого небо і землю, їм картинка не потрібна. Мені потрібно підняти руки, заплющити очі, і я вже бачу свого Бога. Коли я поклоняюсь Йому, коли я молюсь до Нього, бо Він живий, і я бачу Його своїм серцем. Погань, їй потрібна картинка. Якийсь художник, щоб намалював щось, а ще серебром обложив. І Павло прийшов до таких людей, у яких було куча богів. І вони були в статуях, в жертовниках, вони були якісь, знаєте, навіть солом'яні боги є. Якесь пугало стоїть, і він йому вклоняється там в Африці або десь в Мексиці. Бачили таке? Хтось статуї вклоняється, хтось жабі з деньгами вклоняється, у когось дерево ці на процвітання. Яке? Грошове дерево чи як воно? У когось подкова, у когось булавка Бог, у когось ще не знаю. Кіт чорний пробіжав, це людина вірить в щось. Предмети, предмети, ікона старинна від бабулечки. Ой, скільки там прокльонів на неї могло бути. Ну це руки людські малювали. Да хоч від дідулечки. Але там не Бог. І Павел прийшов до такої погані, бо наша країна далеко не ушла від них, від тої Візантії. І бачить, один пам'ятник, один жертовник стоїть і надпись «Неведомому Богу». Павло каже, неведомому Богові, а неведомому Богові. Це шанс за що зацепитися. В радянські часи, в часи атеїзму, я йшов по кладбищу, старому єврейському, там на 9-й Слободці. Зі своїм батьком ми тільки сходили на парад, воздали славу комуністичній партії, а потім пішли покласти цвіти на могилу там якогось невідомого солдата. Але там на могилах були крести з розп'яттям.
І я спитав батьку: батько, а що це за крести з розп'яттям? І батько мені відповів. Він навіть не сказав, що це Господь Ісус Христос. Він відповів, так розпинали в древності рабів, злодіїв. Це була така казнь в часи Римської імперії. Наше життя, воно мало, знаєте, такі трагедії потім. Але коли батько помирав, я прийшов до нього з Біблією. Він помирав 59 років. Від хвороб. 59 рік не дожив до 60. Я поклав на нього Біблію і сказав, батя, треба покаятись. І він заплакав. Він заплакав і покаявся. У мене є надія, що я побачу його на небесах. Колись він мені не сказав, не дав відповідь на моє запитання. Але, знаєте, Павло побачив жертовник, і він каже, щось тут якийсь невідомий Бог у вас. І тепер я розкажу вам про цього Бога. Я розкажу вам про цього Бога. Кого ви не знаючи, ви побожно шануєте. Таким чином, будучи з Божого роду, ми не повинні вважати, що божество подібне із золота або срібла, або каміння мистецького витвору та вигадок людини. Бог – це не картинка, Бог – це не срібло, Бог – це не золото, це не витвор людський. Бог, він невидимий, але ми знаємо, що Він є, і Він підіймає наше життя. Амінь. Він підіймає. Наш Бог, Він підіймає тих, хто вклоняється Йому. А якщо погань вклоняється, то погань вклоняється болванам і малюнкам. Нехай Бог усіх нас благословить, і нехай в нашому серці народиться Ісус Христос, якого ти не бачиш. Але коли Він прийде в твоє серце, ти Його побачиш. Твоє життя зміниться на краще. Твої питання, які ти задавав все життя, можуть бути Бог відповість тобі на них. Я предлагаю нам помолитися. Цей різдвяний день ми святкуємо Різдво 25 грудня, <clears throat> а Новий рік 1-го. Я побажаю, щоб ваш наступний рік був з Господом. Щоб ваш наступний рік був новою сторінкою життя. Щоб наступний рік ваш, він був без гріхів.
Бог нам дасть радість. Бог нам дасть небесне вино. Раніше Новий рік, коли в юнацтві я святкував завжди з алкоголем. Бог звільнив мене. Звільнив мене. О, тут такі люди є, що вони розкажуть. Розкажуть. О, да. Я вдячний Богу, що Бог звільнив мене. Я вдячний Богу, що є люди, яким не потрібно це. Бо це не дає радість, а це приносить тільки сльози, розлучення, ізміни, кримінал, злочини, вони під цією штукою робляться. Нехай Бог звільнить ваші родини. Давайте помолимось.